Заходи, не бойся, выходи, не плач. Штраф, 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 штраф. Бо німці всіх задолбали. Ну, німці просто узаконили ракет, поняли? Друзі, я зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жену на пікап, на ЗСУ, коротше. Да? І а, дуже змучив, Думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити, хоч день два. І значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплати, Ну Це панти, типу, по європейським меркам. Це взагалі. взагалі, самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, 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 ну Прикольно, типу, ну, обичний готель нормальний. Отже, продовжую піднімаю ціну до 250 євро за добу, за обичний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заході, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь трохи собі розрішив побольше пожити, відчути це життя, штраф, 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 штраф коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити, насолоджуватися життям, прекрасно це знають. Ну і от, що посія, що От Будь ласка, за це німцям. В усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов, до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <гладів> вихідні для німців. Ну, щоб знали, що законили рекет. Німці просто законили. Рекет, поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінними життям. Як ти хочеш трохи волі себе дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така історія. Ну, от і отримає типа. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно. прикольно, но Не для німців. Коротше, коли у німців відпускання, ніде не їдете відпочиватися, слідкуйте за цим.